Гроші. Ми всі любимо гроші. І для багатьох їхня значимість, їхня цінність, особливо в чоловіків, вимірюється в грошах. Так чому ж не у всіх сьогодні є гроші? Чому до одних гроші приходять легко, а до інших гроші приходять через важку працю? Все це від програм, закладених в нашій голові. Чому саме з цією темою я вийшла? Сьогодні я в сторіс показала свої зароблені гроші, які я завтра, завтра вівторок буду вкладати в лікування своїх зубів. І для багатьох це тригерна тема. Зразу дуже багато відкликів отримала у повідомлення. І я так хочу, а як це можливо, а скиньте на донат, а ще щось, а ще щось. Тобто кожна людина тригериться об гроші. Я теж довгий час не показувала грошей, бо знаю, як це багатьох людей тригерить. І я одна з тих людей, до кого гроші приходили дуже-дуже важко. Я знала, що щоб гроші мати, треба важко і багато працювати. І не могла зрозуміти, як це люди все встигають, можуть відпочивати, можуть десь їздити, спілкуватись і заробляти гроші. Для мене це було система ерор, як і для багатьох інших людей. І коли я почала розбиратися, вчитися, я вже сьогодні проводила прямий ефір у власному телеграм, де розказувала, що за допомогою певних практик, за допомогою того, що ми вчимося чути себе, вчимося розбирати свої блоки, отримані з дитинства, наш грошовий потолок збільшується, наша грошова ємкість розширюється, наша енергія збільшується, тобто можливість приймати енергетично гроші. У людей рівно стільки грошей, наскільки в неї вистачає енергії. Що ви відчуваєте, коли ви берете в руках і тримаєте велику суму грошей? Що ви відчуваєте? Давайте зробимо зараз ось таку невеличку практику. Сядьте зараз зручно. Практика недовга. Постарайтесь відключитися від всього, що вас турбує. Закрийте очі. Сядьте зручно, щоб ваша спинка була розслаблена, а ноги стояли на землі, підлозі чи де ви там знаходитесь. Зробіть три глибокі вдохи і видохи.
А тепер уявіть себе на площі, де дуже-дуже-дуже-дуже багато людей. Ви стоїте на цій площі, навколо вас люди. До вас підходять і дають вам сумку. Сумку повну грошей. Дають вам і кажуть, це твоє. Приймай. Що ви відчуваєте? Що ви відчуваєте зараз, коли в ваших руках сумка повна грошей, відкрита, і ви її тримаєте отак на своїх долонях? Що піднімається в тілі? І які перші у вас відчуття? Що вам хочеться з ними зробити? Почуйте себе. Навколо дуже багато людей, які ходять навколо вас. А ви стоїте посеред площі і тримаєте гроші. Що відчуваєте в цей момент? Що вам хочеться зробити? Закрити сумку і втікти? Чи у вас піднімається страх, що вас їх заберуть? Чи вам хочеться роздати ці гроші? Що ви відчуваєте? Які у вас відчуття? А тепер уявіть, що ви переміщаєтесь з цими грошима в абсолютно безпечне місце. Що ви будете робити з цими грошима? Запам'ятайте перші дві думки, які приходять в вашу голову. Що це? А тепер розчиніть ці гроші в повітрі. І робіть вдох, видох глибокий. І повертайтеся. Після цієї практики сядьте, просто проаналізуйте, які ви відчуття мали всередині. Чи у вас була радість при виді цих грошей? Чи ви відчували тривогу, страх? Як виглядали ці гроші? Чи хотілося вам якнайшвидше їх позбутися чи роздати? Відчуйте оці відчуття. Де в тілі, можливо, була важкість, дискомфорт. Це все ці блоки, які живуть у вас. І багато з цих, скажімо, негативних програм живе з нами роками, а ми не розуміємо, чому не приходять гроші, ніби ми все робимо так, як треба, ніби ми стараємось, але гроші чомусь не приходять. У багатьох є внутрішня вигода не мати грошей, бо так безпечніше.
Тому що з дитинства у багатьох сидить програма «Гроші – це зло», гроші – це небезпека, гроші можуть забрати, щоб гроші мати, треба важко працювати. І таких дуже-дуже-дуже багато установок. А які ваші установки? Попробуйте виписати всі установки про ваші гроші. Що перше приходить в голову, що згадується, що десь ви чули, вислови. Навіть негативні установки про гроші можуть бути нав'язані не, навіть не вашими батьками, навіть не вашими вчителями. Вони можуть залізти в вашу підсвідомість, коли ви переглядаєте фільм, коли ви читаєте якісь новини. А саме гірше, коли весь негатив бере наш мозок, це наша така звичка негативна спати під включений телевізор, якийсь фільм, якусь передачу. Бо ми думаємо, раз ми заснули, то все. А наш мозок, наша підсвідомість, точніше, вона не спить. Вона зчитує. І зараз по нових дослідженнях дуже багато є таких нічних установок, нічних медитацій, коли людина спить під ці медитації і на підсвідомості їй записуються інші програми. Знаєте, як на магнітофон колись були магнітофони, що записували пісні поверх. Але навіть якщо записати нові установки поверх старих, то точнісінько так, як на старих касетних е- записах, час від часу буде пробиватися старий запис. Так само і в нас. Якщо не забрати блок, негативну установку, програму з нашої підсвідомості, то ця програма, скільки б ви поверх не записували афірмацій, не слухали б медитацій, вона все рівно буде фонити. І все рівно буде впливати негативно на ваше життя. І найтакий популярніший приклад, особливо є в жінок, коли ми отримуємо гроші, ми швидко їх починаємо тратити куди-небудь, на всякі хотілки, а потім приходимо додому, починаємо переглядати те, що ми купили, ну якщо не зразу, то на другий день. Думаємо, а на що ми його купили? А на що я це зробила? І починається така далі самоїдство. О, знову викинула гроші, на що я це купила, треба викидати. І пішло-поїхало. Тому що є програма, що гроші мати – це небезпечно. Тому наша підсвідомість, наш мозок, щоб нас обезпечити, починає нам диктувати не наші бажання, ми починаємо зливати гроші.
Тому на своєму марафоні, який буде у травні, марафон буде тривати два тижні, це є фінансова двіжуха, легкий марафон, де будуть дієві практики з опрацюванням мозку, де детально на відео поясню, чому важливо писати і як це взаємозв'язано з нашою підсвідомістю, де я буду давати перевірені практики, буде десять практичних завдань, буде вебінар про гроші, де я детально буду розказувати, чому нема грошей, чому гроші втікають, як зробити так, щоб гроші приходили з різних сторін. І це не, навіть не, не завжди про заробіток, тому що жінці мають приходити гроші в легкості, коли жінка легка, коли жінка щаслива і задоволена. Це можуть бути подарунки, навіть від незнайомих людей. Це різні можливості, які буде давати вам Всесвіт тільки за те, що ви є. Тому важливо навчитися бути собою. І багато секретиків я буду давати саме на цьому грошовому вебінарі. Це не перший грошовий, грошова двіжуха, яку я проводжу. Я сама її проходила в серпні місяці, і пройшло трохи більше як півроку, і дуже багато що змінилося. По-перше, я вилізла з боргів. У мене було більше дві з половиною тисячі доларів боргу. По-друге, я, ви знаєте, лікую зуби, це задоволення не дешеве, там і імплантації, і операції стоматологічні були, і зараз знову вівторок імплантація на чотири імпланти, потім ще встановлювання самих, самих коронок. І це не дешеве задоволення. При тому, я вже в цьому році, а зараз тільки початок квітня, була на відпочинку в Буковелі, була в спа, в саунах, покупляла новий одяг, плюс тільки що приїхала з чудової Трансильванії, і це все паралельно. Нас вчили завжди, що має бути вибір або, або. А ніхто нам не казав, що можна і те, і те. Так, і так теж можна. Можна не відкладати своє життя на потім, а жити тут і зараз, і отримувати кайф від нього. Все ось тут у нас в голові, в фокусі нашої уваги. І я на марафоні буду розказувати, як поміняти фокус уваги, як налаштувати наше мислення на можливість бачити процеси. Я розкажу таку, і, мабуть, багатьох хто знає, таку єврейську, ну, таку притчу. Е, Єврей вирішив купити осла в селянина. Ну і селянин сказав, що сто доларів. І єврей заплатив йому сто доларів. А селянин на другий день прийшов і каже: я не можу тобі продати осла. А він: а чому? Тому що осел здох. Я можу віддати тобі тушу осла. Ну так поверни мені гроші, каже єврей. І гроші не можу повернути, тому що ми вже їх, сім'я потратила на їжу, ми вже їх з'їли. Ну що ж єврей забрав дохлого осла і через кілька днів зустрічається знов з селянином. І каже: дякую тобі за дохлого осла. А селянин каже: як ти мені дякуєш за дохлого осла? Ти ж е, гроші втратив і забрав дохлого осла не туди, не сюди. А єврей каже: я на ньому заробив, я його продав. А селянин каже: як продав? Каже, дуже просто. Я зробив лотерею, що продаю осла, розігрую, точніше, осла. Буде один переможець, який утримує осла. Лотерея вартувала два долари. І в лотереї брали участь п'ятсот людей. Він каже: ну добре, ну один же ж переможець, п'ятсот людей купили лотерею, один переможець. Він каже: так, один переможець. Коли цей переможець до мене прийшов, я йому сказав: осел здох. І вернув йому його два долари, які він потратив за лотерею. Але ж чотириста дев'яносто дев'ять людей, які не виграли, і їхні гроші залишилися в мене. Яка мораль з цієї такої басні, приказки, притчі? Все залежить від того, як ми думаємо. І навіть на дохлому ослі можна заробити гроші. Притому чесно і нікого не обманюючи. Тому що людина брала участь в лотереї. Той, хто виграв, приз не отримав, але свої кошти він повернув. Розумієте, про що я? Тому все в нашій голові. Все те, як ми дивимося. Ми, кожна з нас унікальна. Кожна з нас має знання. Але ми не вміємо їх монетизувати, а причина одна. Ми думаємо, <laughs> дякую, ми думаємо, що те, що ми вміємо, що для нас легко, що для всіх це легко, всі це знають, всі це вміють. І навіть я недавно попалася на цьому. У нас є така франківська організація, де ми проводимо різні заходи, є платні, є без, ну, коштовні, є безкоштовні. І вчора організатор цього простору каже до мене: Оксана, ти ж вмієш гарно в'язати, можливо, ти зробиш якийсь майстер-клас по в'язанню, а я люблю рукодільничати. Ну, ви знаєте, енергопрактик, все, що створює своїми руками, воно має унікальну цінність, воно має Дуже великий таке, скажімо, оздоровчий ефект не тільки на ментальному плані, а й на фізичному. І вона каже, можливо, ти би провесла майстер-клас. Я кажу, та на що кому це потрібно? Мені здається, що всі вміють в'язати. А я от дуже легко, зараз дуже модні такі кофточки, хмаринки, так? І вони ж дуже легко в'яжуться, їх там за два-три вечори можна спокійно зв'язати цю хмаринку, яка стане прикрасою до спіднички, до платічка і до штанішок, так? І оцей майстер-клас, вона каже, проведи. Кажу, та кому це потрібно, розумієте? Тобто хтось може заплатити там дві тисячі, півтора тисячі за цю хмаринку, а її ж можна купити нитки, посидіти в гарному кругу жінок, поспілкуватися і зв'язати цю хмаринку за два-три вечора своїми руками. А вартість ниток там виходить, якщо хороша махера, нитка три, ну, коротше, вони по сто вісімдесят гривень я брала, і три мотка з шовковою махровою ниткою, тобто махра з шовком, яка не розтягується, яка не кудлатиться, дуже гарна носкість. І до чого я веду? Що в нас дуже багато талантів, які ми не монетизуємо тільки через те, що нам важко проявитися, і ми себе обкрадаємо. Ми себе знецінюємо. То як будуть нас цінувати інші люди, коли ми знецінюємо свою працю? Ми не можемо продати свою працю. Ми не можемо показати людям, якою цінністю ми володіємо. Це стосується всіх, хто має матеріальні, наприклад, тверду нішу, це виготовлення якихось продуктів, харчування, одягу, якихось декорацій. Як ви бачите, я обожнюю свічки ароматизовані, так що в мене вся стійка практично в свічах. Я працюю завжди, коли горить свічка, тому що вогонь дуже круто очищає, і для дому це корисно, і для людини це корисно, я про це говорила. Тому, дівчатка, я більше працюю з жінками, тому що з жінками, якщо чесно, легше працювати. Хоча в нас жінок дуже багато контролерів, але чоловіки, вони поки почнуть довіряти, це треба не одну провести сесію, щоб людина включилася. Тому, дорогі мої жінки, зараз світ міняється, і як ви бачите, наші жінки починають заробляти багато. Якщо ви чули, хто така Ліліт, то Ліліт повертається. Тому енергія жінки зараз, вона створююча, вона створює не тільки простір навколо себе, вона створює прекрасно, створює гроші. Тому, якщо у вас є якісь питання з грошима, якщо ви не розумієте, чому сьогодні ви не заробляєте достатньо стільки, скільки маєте, приходьте на мій марафон. Він стартує третього травня, буде тривати два тижні, буде два пакети.
Ось, один пакет триста дев'яносто дев'ять українських, туди буде входити десять завдань, загальний вебінар, спільний чат, рефлексії ви будете писати, я буду вас провіряти, тому що будуть завдання, які, ну, я рекомендую виконувати. Дам дуже секретні такі магічні ритуали, які ви чисті, добрі, світлі, які ви будете використовувати, і у вас будуть приходити можливості, гроші звідусіль. А також другий – це віп, там, де буде додатково до всіх цих, що я назвала в першому пакеті, в мене є відео записане. Додатково в першому пакеті, і зараз хтось запит вибиває. Запит Оксана. Ну, виходьте, Оксана, ваш запит. Можливо, у вас якісь запитання будуть. Так, ну, щось не можу прийняти, або ви скасували вже. Доєднуєтесь, так, Оксана? Ви тут? Ні, мабуть, випадково прислала запит людина. Значить, дивіться, що ще буде на цьому марафоні? На віп-марафоні, крім загального вебінару, який для всіх, буде також розбори, групові розбори, де я буду брати людину і розбирати, які саме в неї блоки, і давати індивідуальні рекомендації. Чому так важливо на групові розбори? Тому що завжди збирається група людей таких, в яких подібні питання. І в групі це все легше опрацьовувати. Також буде енергосесія. Глибока енергосесія на пропрацювання грошових каналів, тому що ми знаєте, всі знають, що людина – це енергія, і в неї є два канали. Канал заземлення – це енергія матінки землі, це все матеріальне, за все, що відповідає за наше тіло, все, що ми можемо торкнути по-простому, в тому числі і гроші. І є духовний канал, є восходящий канал, є нисходящий канал. Є духовний канал, де ми беремо, черпаємо енергію, де зв'язок з Богом, Творцем, вищим нашим Я, те, що дає нам життя. Тому саме залежить стан людини, фізичний стан людини, емоційний стан людини, матеріальний стан людини, наскільки чисті ваші канали. Канали забруднюються програмами, нав'язаними блоками, обмеженнями і так далі. Тобто всі наші блоки обмеження живуть в нашому тілі. І тому в нас буде енергосесія, яка буде допомагати чистити ваші канали. віп-пакет буде мати доступ на три місяці. І повірте, дива є. І вони стаються з тими, хто в них вірить. І хто щось робить для того, щоб ці дива прийшли. Просто так, лежачи на дивані, нічого не роблячи, дива не прийдуть. Тому рекомендую, заходьте на мою фінансову двіжуху, розширяйте свої горизонти, розширяйте свою грошову ємкість. До речі, Хоч ще старт за місяць, але вже на в закритій групі у Telegram вже є переднавчання, тобто бонусні завдання для тих, хто заходить перший. Тому, кому цікаво, пишіть під цим відео, приєднуйтесь, рада буду бачити. Також нагадую, що у нас двадцять п'ятого нуль четвертого буде дуже крутезне в Яремчі жіноче коло, яке буде тривати три дні. З самого ранку двадцять п'ятого числа ми виїжджаємо, все включено, ми вас завозимо, привозимо на місце, харчування, спа, всі розвлечення, всі такі заходи, які ми плануємо, проживання, все включено. Ваша задача приїхати в Франківськ, але якщо без Франківська, значить прийти на місце назначення, є теж закрита група, де вся інформація, де всі телефони з організаторами. Ми вас забираємо, завозимо і привозимо назад в Франківськ. Три дні двадцять четвертого, двадцять п'ятого нуль четвертого ранком забираємо і двадцять сьомого ввечері ми привозимо в Франківськ. Всі ці дні входять в вартість самого, самого цього жіночого кола, самого ретриту. Буде мега цікаво, плюс ви приїдете з великими враженнями, змінами у вашій коробочці і також з подарунками. Тому будуть питання, пишіть під цим відео або пишіть в особисті. Надіюсь, цей невеличкий ефір був для вас цінний. Можливо, якщо є в когось питання, задавайте, я з радістю вам відповім. <laughs> Якщо питань нема, передивіться ще цей ефір. Хто пропустив і доєднався пізніше, зробіть практику, яка є на початку, і зрозумійте, як ви насправді відноситесь до грошей. Тому що, скажу одне, якщо у вас ще на сьогодні немає достатньої суми грошей, то причина одна. У вас є внутрішня вигода і їх не мати. А яка саме, ми з вами розберемося. Всіх люблю, шануйте себе, бережіть себе, будьте здорові, багаті і щасливі. Дякую тим, хто був зі